Українські жінки зможуть проходити базову військову підготовку або навчання за окремими спеціальностями і залишатись у цивільному статусі. Відповідний законопроект розглядають у Верховній Раді. За словами народного депутата Олександра Федієнка, щоб набути військові навички, жінкам потрібно буде звернутися до навчального центру, тимчасово стати на військовий облік, а після закінчення військової підготовки знятися з нього, якщо немає бажання продовжувати службу. Жінки зможуть опанувати стрілецькі навички, надання медичної допомоги або ж вивчитися на оператора дронів. Після закінчення підготовки надається відповідний сертифікат. А чого потребують жінки у лавах ЗСУ? Про всі особливості служби та потреби у забезпеченні розпитаю нашу гостю. Це сьогодні Катерина Мирончук, учасниця руху «Ветеранка», військовослужбовиця. Пані Катерино, ще раз вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні будемо говорити про дуже важливе. Це про форму, яка не має відволікати під час виконання бойових задач. А ви, як військовослужбовиця, яка була на передовій, нам це все розкажете. І ви ж є учасницею руху «Ветеранка», яка рух, який і виготовляє таку форму, правильно?
Так, вірно.
Перейдемо одразу, щоб ми демонстрували предметно, так?
Так, буде чудово.
От, на перший погляд, вона схожа на військову форму чоловічу. Розкажіть мені, тканина і особливості пошиття. В чому її особливість?
Саме ця форма має додаткові вставки, завищену талію. Ось тут зручна під колінами, вона витримує до мінус 20 температури. Тобто це саме те, що зараз потрібно нашим жінкам на передовій. Тому що зима морозна, а жіноче тіло має бути, відповідно, в теплі.
Ну от, окрім того, що тут є талія.
Так.
Це важливо взагалі, щоб це було?
Звичайно, нам потрібно утримати тепло, саме тепло тіла, щоб воно не передавало назовні. Тому що деякі тканини при спітнінні організму, вони потім холонуть і, знову ж таки, тільки утримують вологу при собі. Тобто тут дівчата повністю постаралися, зробили досить зручні кріплення, зробили ось такий зручний капюшон, який захищає, вона така вітровологозахисна.
Угу. Так.
Тобто саме такі комплекти безпосередньо ветеранка передавала мені. І я можу сказати на власному досвіді, так, я випробувала, відносила чудово.
Угу. Випробували. Яка температура була? Тому що я знаю, що в степах Донеччини там вітер просто тебе зносить, і якщо ми говоримо про Світлодарську дугу, то там неможливо укритися десь.
Зносить.
І наскільки вона не пропускає? Тому що якщо на дотик, то вона ніби чимось покрита.
Так, тканина спеціально підібрана, вона вологозахисна, тобто вона покрита спеціальною рідиною, яка вологовідштовхуюча. Вона не промокає.
Крій. В чому його особливість?
Щоб було зручно що?
Щоб було зручно, по-перше, виконувати бойові завдання, тому що жіноча форма, вона відмінна від чоловічої, тому що вона враховує особливості жіночої анатомії тіла.
Так, і де це проявляється?
Всередині вона виглядає ось так.
Так. Новенький, да?
Так.
Важко <laughs> ще відкрити.
Давайте тоді до штанів перейдемо, щоб не затримувати час.
О. Так, давайте.
І нехай буде так. А саме штани, вони є з завищеною талією, вони досить мають зручну посадку, яка дозволяє нахилятися, повзти, дозволяє стрибати, бігати, стріляти.
І закриває поперек, я так розумію.
Так, закриває поперек, що, звісно, необхідно. Досить зручні кишені, в які можна якісь елементарні речі покласти. Тут у нас є ось такий гудзичок, який досить зручно прикріплений, не відпаде, і, відповідно, змійка. Ось так виглядає розмірна сітка. Склад тканини – це 53% бавовна, 47% поліестер. На розмір 44, на зріст 170. Тут є ще така можливість в ветеранки відшивати по нестандартних розмірах жіночих, тому що жінки можуть бути в певних місцях трішки більші, в певних місцях трішки менші. Для того, щоб не створювати дискомфорту і в умовах бойових дій не шукати, де вшивати цю форму, є можливість відшивати її по розмірах.
Якщо військовослужбовиця, от як ви, тендітна, невисокого зросту, не ображайтеся, <laughs> але тендітна. Наскільки, якщо ми візьмемо от забезпечення стандартне, складно знайти розмір, я так розумію?
Тому що зростовка не завжди дійсно дозволяє. Тобто в певних марках, не хочу їх називати, там є, які можуть підійти, всі інші треба або підрізати, або доточувати. Це є проблема, тому що вони розраховані на чоловічу анатомію.
І поки ми зараз з вами спілкуємося, наші глядачі на екрані бачать QR-код, це збір для діючих військовослужбовець на передовій.
Так.
Розкажіть, на що саме ви збираєте?
Це масштабний збір «Сила сестринства», який має на меті зібрати 6 мільйонів гривень для 6 військовослужбовець, наших посестер, які зараз знаходяться в зоні бойових дій та виконують завдання за призначенням. Цих 6 мільйонів буде розподілено для кожної на покупку ребів та інших наземних станцій відповідно.
А як ви визначали цих 6 військовослужбовець?
Це наші посестри, які дали один з великих вкладів, як і медійний, так і фізичний. Тобто Адріана Рехта, яка є однією з засновниць жіночого ветеранського руху, тобто вона отримала поранення.
Слава Богу, зараз з нею все добре. Ми дуже переймалися, ми справді молилися за життя цих жінок. Є надскладні випадки, коли до громадської організації приходить запит від наших посестер, але збір рухається чи надто повільно, чи якісь інші нюанси, і ми просто не встигаємо. На жаль, були випадки, коли нам доводилося раніше дізнаватися про загибель посестри, ніж доставити їй речі з запиту.
Загибель. Шановні глядачі, я закликаю, встигнемо допомогти посестрам нашої гості. 6 мільйонів треба закрити цей збір. Це не для окремої військовослужбовиці, щоб ви розуміли, це для підрозділу, в якому вона служить, на РЕБи, на станції управління керування дронами. Тож доєднуйтеся, QR-код ви бачите, а ми поки що продовжуємо. На вас форма теж виготовлена, пошита рухом ветеранка.
Рух «Ветеранка» є максимально дружнім до інших громадських організацій. Ось саме такого зразка форму рух «Ветеранка» мені передавав ще у 21-му році, нашу морозну зиму. Цей літній варіант рух «Ветеранка» мені передав, який був суміжними громадськими організаціями, теж жіночими, відшитий за такими ж лекалами, які зараз запровадили Збройні Сили України, Міністерство оборони. Досить зручний. Штани я взяла станом на сьогодні інші, окремі, але кітель він є надзвичайно зручним, тому що він дозволяє вільно рухатися.
Угу. Я на вас дивлюся от, і згадую по фільмах, звісно, натовських солдатів і жінок в тому числі. Чи враховували ви досвід, от, коли розроблялося це все?
Звичайно, дівчата враховували досвід, брали лекала, запроваджували їх. Там вже
Наскільки там адаптованіше?
тут вже таке питання, риторичне.
По-різному, так?
Так.
Прошу, давайте присядемо тоді.
Я хотіла, перепрошую, зауважити на те, що з велетенського, як на перший погляд здається, 6-мільйонного збору ми зібрали 5 мільйонів 400 тисяч станом на сьогодні. Тобто лише ось така маленька частинка, яку варто закрити.
600 тисяч лишилося.
Так, і ми були б дуже вдячні, якби наші глядачі долучилися до цього збору, і ми могли станом до Нового року закрити вже цей збір та замовити необхідні речі для наших ветеранок.
Шановні глядачі, доєднуйтеся. Зробимо різдвяний новорічний подарунок для наших жінок, військовослужбовиць, які боронять нас в цей час на передовій.
Білизна – це теж важливо.
Так, білизна теж є елементом одягу.
Наскільки це важливо, щоб білизна була зручною? Тому що от якщо по формі я ще можу зрозуміти, так? А от білизна, наприклад.
Комплект білизни теж розробляється. Особисто я отримувала теж волонтерський, розроблений ветеранкою комплект білизни, який був бавовняний та досить зручний, який дуже легкий до сушки, до прання.
Тобто в фронтових умовах. А за рахунок чого він...
Так, вірно. За рахунок підібраних тканин. Ще жіночий ветеранський рух спільно з певними виробниками білизни входив в взаємодію, але там вже були спеціально розроблені тканини, вони підбирали, давали тестувати. Станом на сьогодні ще в процесі. Саме
Шкарпетки теж жіночі розробляються, чи все ж таки ЗСУ традиційні?
шкарпетки, традиційні шкарпетки ЗСУ, мені здається, це найкращий вибір станом на сьогодні.
І подарунок теж для жінки шкарпетки ЗСУ, це буде доречно?
Звичайно.
До речі, а як ви вважаєте, нині розповсюджено робити жінкам-військовослужбовцям от саме подарунок? Це найкращий подарунок, якщо це буде елемент військової форми?
А чому ні? Адже це жінка-військовослужбовець, вона виконує такі самі завдання за призначенням, як і чоловік, виконують бойові завдання.
Немає різниці, жінка чи чоловік. От відверто скажіть мені, от коли ви на передовій. Чи все ж таки чоловіки, в них включаються оце чоловіче, захистити, взяти на себе тягар? От як ви відчуваєте себе в цей час?
Тут досить тонка грань, я маю сказати, тому що кожен виконує свою роботу, він не дивиться. Якщо людина на відповідній посаді стоїть, вона робить свою роботу. Але, звичайно, ніхто не відкидає той елемент, що чоловік хоче завжди допомогти за можливості.
Рух ветеранка. Звідки ви берете фінансові спроможності, чи допомагають вам в тому, щоб от створювати настільки необхідне для жінок військовослужбовець?
В більшій частині ми залучаємося саме підтримкою небайдужих людей, підтримкою інших жінок-ветеранок, інших жіночих рухів, відповідальних бізнесів. Тобто намагаємося залучати кошти для того, тому що так зараз почали видавати форму, так є і жіноча форма, яка літня запроваджена, але не завжди є можливість і хочеться мати більше, щоб встигнути посушитися, щоб встигнути випратися. Іноді десь за бойових умов щось рветься, а в нас знову ж таки є потреба в поновленні цих речей.
З вашого досвіду, от якщо дають за стандартами два літніх комплекти, два зимових, за нинішніх умов війни потрібні додаткові?
Комплекти. Так, потрібні. Тобто, чим і займається ветеранка, вона може забезпечити цю потребу.
Це ви робите безкоштовно, чи військовослужбовці можуть придбати у вас цю форму?
Це безкоштовно, на безкоштовній умові, тому що Громадська організація використовує кошти, які залучаються зі сторони.
А якщо хочуть купити, це ви пропонуєте якось задонатити чи як?
Немає такої опції <laughs> купити. Можуть лише люди, які хочуть придбати для військовослужбовець за певних умов вирішити це питання.
Угу. Ага.
Знаєте, як підвішена кава, тільки так стане підвішена форма або інший елемент.
Хто ще не визначився з подарунком для військовослужбовиці, тепер ви знаєте, куди звертатися і куди робити внесок, аби таких форм було ще більше. А стикаєтеся з тим, що підробка під ветеранок з'являється, чи ні?
Станом на сьогодні є велика кількість громадських організацій, вже які також відшивають суміжні. От знову ж таки, так.
Якісно.
Знову ж таки, нагадаю, на мені зараз форма дружньої громадської організації, яка теж пошила. Це досить якісний варіант, який для мене дуже зручний станом на сьогодні.
Ну, таких випадків, що от і саме під бренд, я назву ветеранку брендом вже, але за гроші можуть же ж робити таке люди?
В теорії, але чи є в тому потреба, якщо сьогодні стан економіки дозволяє відкрити бізнес і відшивати?
Шановні, я закликаю вас доєднатися. QR-код ви бачите на екрані. Ми збираємо. Лишилося зібрати 600 тисяч гривень, аби закрити збір для наших військовослужбовець, які на передовій. Потрібно на реби, на станції керування дронами, тож не...
Так. Та на дрони безпосередньо.
Засоби гігієни теж займається ветеранка цим?
Звичайно. Жінки жінок розуміють як ніхто, тому забезпечення саме гігієною за потреби білизною і іншими речами є невід'ємною частиною роботи жіночого ветеранського руху.
Чи не ставляться з заздрістю чоловіків, чи от чи в них же ж такої, ну в них є, але це магазини, які продають таку тактичну одяг, те, що їм потрібно. А що у нас немає такого руху чоловічого, аби були вже гендерні права.
На сьогодні ми можемо будь-яку форму в військовому магазині купити, і вона буде чоловічою. А от жіночу форму купити дійсно є проблема та, яка буде відповідати жіночій анатомії. Не врізатися, не тиснути, не спадати, тому що
І не відволікати від головного.
я маю власний досвід, коли мені видали, там, здається, 52-го розміру форму, ну, з радістю вшивайте.
І ви потонули в ній.
Так, але в нас була можливість в цивілізації, як то кажуть, вшити її. Але все ж таки факт. Я де 42 і 52.
Пані Катерино, я вам дуже вдячна, що ви прийшли до нас сьогодні, підняли дуже важливу тему. І я дуже вдячна тим глядачам, які сьогодні доєдналися до збору для наших жінок-військовослужбовиць, які нині на передовій нас боронять. Доєднуйтеся на Ютубі, ви також можете побачити цю розмову. Хто не встиг ще задонатити. Це була Катерина Мирончук, учасниця руху «Ветеранка», військовослужбовиця.